Всім привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І я не знайшла кращого е, часу, щоб вийти в YouTube, записати відео, як е, сьогодні, коли в мене практично немає голосу. Ну є, ну він такий, знаєте, не такий, не похожий на мене, е, закладений ніс, і, в общем, я трохи захворіла. Два тижні відпочивала, приїжджала сестричка, і все було добре, а ось вони поїхали, і я захворіла. Не знаю, чи то ходить якийсь вірус, чи просто, просто десь просквозило, не знаю. І папа наш хворів, і я, і Аня на роботі, дівчинка моя напарниця. Е, тому не знаю, що це було, але маємо, що маємо. В общем, е, рішила сьогодні записати таке розмовне відео, трошки роз, розказати, що ми, як ми робили, чим ми зараз займаємося. Е, і, в принципі, так потихоньку війти опять в ритм, записувати відео, е, опять же ж для себе і для вас. В общем, приїжджала сестричка, ми всі радувались, тому що це класно, коли ти довго-довго не бачиш рідну людину, а потім вона приїжджає, це просто не може не радувати. Е, приїжджала, казалось би, надовго, да? На дві неділі, це не так уж мало, е, но так швидко промайнув цей час, ми не встигли навіть глазом моргнути, чесно кажучи, дуже швидко. Але я надію, що Наташа перезагрузилася, Глебушка трошки віддихнув, і вони з новими силами поїхали в Запоріжжя. Е, Кстати, я дуже рада, що за цю поїздку Наташа, я її е, якби настроїла на те, що потрібно вести свій YouTube канал для того, щоб, знову ж таки, щоб це був як щоденник твій, е, і щоб ти могла потім передивлятися, як і що було в той чи інший день. І я рада тому, що Наташа прислухалась і почала вести свій канал. Обов'язково прикріплю в коментарях посилання на її канал, можливо, комусь буде цікаво. Там вона показувала, як вона тут відпочивала. Зараз вона буде показувати своє життя в Запоріжжі. Також вона парикмахер-колорист, плюс вона буде розповідати якісь там фішки про догляд за волоссям, ну і всяке таке. В общем, кому буде цікаво, то залишу посилання, підписуйтесь і пишіть, що ви від мене. Буде цікаво подивитися, чи багато моїх підписників побачать щось цікавого на її каналі. От, їхали вони додому, звісно, дуже неспокійно, були обстріли, обстрілювали Київ, і їх там повертали, затримка була потягами, всі перенервували, звісно. Ну, але вони вже вдома, вже все нормально, ну, якщо це можна так сказати, тому що Запоріжжя постійно теж обстрілюють, тому, ну, маємо, що маємо, але вже хоча б, знаєте, то дома і стіни лічать.
Тому вже вдома, вже працює, вже чекаємо наступного разу, коли вони приїдуть до нас. Вже так з Наташею запланували. Кажу, приїжджайте наступного разу тільки не в сезон, тому що в сезоні, ну, це нереально кудись піти, відпочити, дуже багато людей, постійні черги, і я не люблю відпочивати в сезоні, я нікуди не ходжу толково так, щоб, знаєте, там, де можна зустріти багато людей. Тому і Наташі теж посоветувала, кажу, не приїжджай, коли сезон, давай сплануємо так, щоб було, був не сезон. Е, так що такі діла. Зараз я вже почала працювати, звісно, не мішало мені зараз полежати вдома і восстановитися після цієї болезні. Ну, маємо, що маємо. Сьогодні субота, я ще сьогодні працюю, а завтра будемо відпочивати, неділя. В понеділок вже починається школа, перше вересня, всіх дітей вітаю з початком навчального року. Мій Богданчик іде в четвертий клас. Дуже швидко проминуло літо. Богдан каже, не вспів не відпочити нічого. Плюс уже четвертий клас, ми, звісно, в шокі. Ну нічого, якось то вже в нас там буде. Так що всім бажаю спокійного навчання і сил батькам і дітям. Ой, божечки, я вибачаюся за свій е, стан. Ну, але в мене сьогодні є хвилинка, тому вирішила вже записати це відео. Що ще? А сьомого числа у папи день народження. Будемо їхати відмічати його на наші любимі жаб'ї дворки. Тому теж буде контент оттуда, якщо комусь цікаво, де можна відпочити, так, на десять осіб, шість, десять, ну так, до десяти чоловік, то можу вам порекомендувати дуже класні домки. Ну, домики, да, апартаменти, такий цілий будиночок, він винаймується якби на такі більші групи, не на два чоловіка, на більші. Дуже класно, все просто шикарно. Ми оце, як нам потрібно якесь там свято відмітити, комусь день народження, ми обов'язково туди їдемо, тому що там можна всіх зібрати, і територія велика, і переночувати є де. Ну, в общем, класно. Тому, кому буде цікаво, пишіть в коментарях, може ви плануєте, наприклад, зимою приїхати сюди на відпочинок, то теж рекомендую, якщо велика компанія. Там недалеко є спуски оці нарчанські, ну, в общем, гірськолижні спуски. Це не в Закопаному, але і ціна, тому що це не в Закопаному, буде трошки нижче. Недалеко від Закопаного, пару кілометрів.
Так що ми теж поїдемо, будемо відмічати трошки, трошки такою дружньою компанією маленькою, е, але таких самих найрідніших. Е, дуже шкода, що не буде Наташі, Глебушки, Артура, ну, маємо, що маємо. Все приймаємо так, як є. Да? Е, по погоді. У нас була тепла погода, така двадцять, двадцять п'ять, двадцять сім градусів. Сьогодні обіцяють дощ м, в кінці дня і до завтра. І завтра цілий день, да, на сутки передають дощ. Ну, але вже завтра всі, я так думаю, туристи будуть в основному виїжджати. І з вересня починається сезон туристів, які вже на пенсії, да, які не прив'язані до школи, м, або, м, хто ще там приїжджає. Хтось сказав, що ще, а, ще дітей возять зі школи на такі, е, ці видічки, е, такі декілька днів, то теж будуть. А ті, хто працює, у кого дітки ходять до школи, то таких уже туристів буде набагато-набагато менше. От, е, в принципі, отака у нас ситуація. Що ще вам розказати? Так хочеться швидко все розказати, щоб, е, і не затримувати нікого, знаєте, ну і поділитися тим, що зараз у нас відбувається. Скупили Богданчика в школу, не знаю, може зробити якусь такий, типа, типа розпаковку або огляд на те, скільки коштує не скупити дитину в школу в Польщі. В общем, кому буде цікаво, що пишіть, може щось таке зніму, не знаю. Хоча, якщо дивитися по нашому Богданчику, то там особо нічого не поймеш. Бо йому вічно нічого ніколи не треба, з одягу взагалі нічого не треба, в нього все є завжди. А це він у нас пішов у папу і в дідушку. Їм теж ніколи нічого не треба. Так що такі от у мене діла. Е, Я щас працюю з клієнтами, з вересня місяця в мене починається навчання, буду, е, створювати свій онлайн-курс по нігтям, буду більше працювати, знаєте, в навчанні, тому що я розумію, що в мене є чим поділитися з людьми, які б хотіли теж освоїти професію майстра манікюру, а я оце сидю, пиляю і не ділюся, а це, між прочим, е, противозаконно. <laughs> Тому з вересня місяця в мене починається навчання, е, буду створювати курс, три місяці буду навчатися, м, і буду більше, м, працювати з навчанням. А дівчатка мої майстри будуть працювати з клієнтами більше, тому що, е, клієнти, звісно, теж потрібні, але я вже, е, за десять років роботи з клієнтами, у мене вже спина моя не витримує і нічого. Вже просто не можу, ні морально, ні фізично. Ой, вибачаюсь.
Тому е, подивимося, е, ну, я впевнена, що все буде добре, у мене все вийде, ну, але буду працювати і думаю, що в мене буде час і на е, YouTube більше, тому що менше буду з клієнтами. А то у мене кожен день зранку до, зараз до дев'ятої практично працюю, тому що була у відпустці почти дві неділі, мало працювала і тому дуже багато клієнтів, які чекають на мене. Тож поступово передаю своїм дівчаткам клієнтів, і вони будуть працювати з клієнтами, а я вже буду більше працювати над, над навчанням людей, дівчат. Вот такі вот короткі в мене новості. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Всім бажаю гарного, чудового дня, мирного неба над головою і всього найкращого. Пока!